Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A.
В Києві посеред дня застрелило чоловіка. Невідомий нападник зробив п'ять пострілів впритул за кілька метрів від під'їзду житлового будинку і зник безслідно з місця злочину. Як з'ясувалось пізніше, вбитий був полковником Служби безпеки України. Що наразі відомо про резонансне зухвале вбивство в столиці, Телеграф зібрав усі подробиці. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. У четвер зранку десятого липня у Голосіївському районі Києва п'ятьма пострілами впритул застрелили полковника Служби безпеки України Івана Воронича. Він був досвідченим офіцером, який боровся з ворогом ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Кілер чекав біля будинку, де мешкав Воронич. Щойно офіцер вийшов з під'їзду та підійшов до авто, пролунав шквал пострілів, і стрілок одразу зник. Правоохоронці зараз відпрацьовують усі можливі маршрути втечі. На місце злочину прибули слідчо-оперативні групи, криміналісти та кінологи. Встановлено, що стріляли саме у Воронича. Випадковим цей напад не був. У Службі безпеки підтвердили його загибель. Відкрито кримінальне провадження за статтею триста сорок восьмою Кримінального кодексу України – посягання на життя працівника правоохоронного органу. Першим про смерть офіцера повідомив колишній розвідник Роман Червінський. Цитата. «Сьогодні сталася втрата особисто для мене і для багатьох патріотичних співробітників ес бе у. Ворожим диверсантом був вбитий гідний офіцер, полковник Воронич Іван Іванович. Вічна пам'ять, шана та честь. Людина, яка боролась з ворогом з дві тисячі чотирнадцятого року і був одним з тих, хто започаткував в службі напрямок, який зараз створює багато проблем для орків. П'ятьма пострілами впритул під час виходу з помешкання. Сьогодні о восьмій годині ранку ворожий кілер виконав свою брудну роботу». Російські телеграм-канали вже підхопили історію. Вони пишуть, що загиблий полковник нібито відповідав за диверсійні операції ес бе у на території Росії. Проте офіційно цю інформацію не підтверджено. Слідство наразі встановлює всі обставини. Як кілер дізнався маршрут, чи мав спільників і, головне, хто замовив ліквідацію. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Поки батьки цілими днями працювали, ще зовсім юному Валерію Залужному доводилося постійно опікуватися молодшим братом. Він збирав його до школи, водив на уроки і дарував іграшки. Telegraf U A дізнався, що відомо про брата залізного генерала. Докладніше далі. Артур Залужний – молодший брат Валерія Залужного. Різниця у віці між ними цілих тринадцять років. Коли Артур був малим, Валерій уже був школярем. Він взяв на себе фактично обов'язки опікуна і готував брата до першого класу. Водив у школу, а у вільний час дарував іграшки та навіть знамениту приставку «Денді». Дитсадка поблизу не було, а їхні батьки зранку до вечора були на роботі. Мама працювала касиркою на вокзалі, а батько на заводі.
Мама часто залишала Валерію записки зі словами «Вибач, треба посидіти з братом». А коли батьки розлучилися, роль голови сім'ї остаточно перейшла до старшого – Валерія. Артур не дуже любить з'являтися у медіа. Фото із ним – велика рідкість. Проте в інтерв'ю для книги «Залізний генерал. Уроки людяності» він детально розповів про дитинство, ставлення до брата та родинні зв'язки. Нині відомо, що Артур до двадцять четвертого року був бійцем на Донбасі. Однак нещодавно обійняв посаду радника у Міністерстві закордонних справ України. Згідно з декларацією, за рік він отримав понад один мільйон двісті тисяч гривень зарплати у Міноборони. Ще понад три мільйони гривень було виплачено йому як компенсацію під час довготермінового відрядження. У двадцять другому році Артур придбав авто Volkswagen Atlas. У декларації також вказано банківський рахунок у бельгійському банку ай ен джі Belgium із сумою чотирнадцять тисяч євро. Водночас рахунків у банках України у нього не зафіксовано.
Одразу дві масштабні Д Т П трапились за останню добу з автобусами, в яких їхали пасажири-українці. В одній з аварій постраждали неповнолітні діти. Також на Закарпатті з вини п'яного водія за кермом загинув прикордонник, ветеран АТО. Мене звати Яна Порхун. Подробиці цих жахливих подій далі. Автобус з дитячим ансамблем, який прямував зі Львова до міста Охрид на танцювальний фестиваль, з'їхав з дороги та перекинувся на бік в Угорщині. Аварія сталася близько п'ятої години ранку шостого липня на автодорозі чотириста сорок два між містом Кунсент-Мартон і Тисафельдвар. Як повідомило посольство України в Угорщині на своїй сторінці у Facebook, в автобусі перебувало сімдесят сім пасажирів, з яких дев'ятнадцятеро отримали травми. Четверо постраждалих мають важкі поранення, решта – легкі травми. Серед постраждалих сімнадцять неповнолітніх громадян України. На щастя, загиблих у результаті аварії немає. За попередньою інформацією, водій автобуса не впорався з керуванням і з'їхав з дороги в кювет. Постраждалих доправили до лікарень у містах Солнок, Кечкемет та Сентеш. Решту пасажирів розмістили в будинку культури міста Кунсент-Мартон, та місцева влада забезпечила їм тимчасове розташування та сніданок. Посол України в Угорщині Федір Шандор та українські консули прибули на місце аварії для надання оперативної допомоги українським громадянам. Обставини аварії з'ясовують угорські оперативні служби. Що стосується двоповерхового пасажирського автобуса, то Д Т П сталося рано вранці близько п'ятої години поблизу селища Петриківка Дніпровського району. Попередньо нібито водій автобуса «Ванхул» не впорався з керуванням. Через це автобус винесло за межі дороги та він перекинувся. За даними поліції, загиблий пасажир автобуса. Рятувальники деблокували шістьох людей та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Втім, це ще не все.
Вночі Закарпаття сколихнула жахлива новина. У районі населеного пункту Перечин внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув майстер-сержант Володимир Скловський, військовослужбовець Чопського прикордонного загону. Ця трагедія сталася під час виконання ним службових обов'язків. О пів на п'яту ранку легкові автомобілі марки бі ем ве ікс п'ять з українською реєстрацією раптово виїхав із зустрічної смуги, де ніс службу прикордонний наряд, і врізався в бетонну споруду. За кермом позашляховика перебувала п'ятдесятитрьохрічна жителька міста Перечин, яка, за попередніми даними, мала ознаки алкогольного сп'яніння. На жаль, старший прикордонного наряду Володимир Скловський отримав украй важкі травми, від яких згодом помер у лікарні. Водійку затримали у порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Від проходження обстеження на стан сп'яніння на місці пригоди вона відмовилась. Жінка також отримала травми, її доставили до медичного закладу, де вона перебуває під цілодобовою охороною. На момент загибелі майстер-сержанту Володимиру Скловському було сорок п'ять. Володимир був учасником бойових дій, нагороджений відзнакою президента України за участь в АТО та має низку відомчих нагород. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Є відоме латинське прислів'я «Sic transit gloria mundi», що означає «так проходить слава людська». А людська слава у політиці не менш мінлива, аніж на підмостках. Наш канал вирішив дізнатись, що сталося на дванадцятому році перемоги Євромайдану з першими обличчями партії регіонів, які свого часу цілодобово не вилазили з телевізійних ефірів. Наприклад, політикиня з проросійськими поглядами Інна Богословська свого часу була заступницею міністра юстиції, народною депутаткою від партії регіонів, а згодом зникла з усіх радарів. А ось її колишній колега Тарас Чорновіл, який був народним депутатом протягом третього, четвертого, п'ятого, шостого скликань Верховної Ради, продовжує з'являтися у публічному просторі та критикує чинну владу. Так само, як і Олена Лукаш, яка була міністром Кабміну та міністром юстиції. Її навіть називали головним юристом Януковича. Докладніше далі. Богословська родом із Харкова, де будувала кар'єру у сфері юриспруденції. У Харкові Інна створила одну з перших юридичних служб, у якій займалась цивільними і кримінальними справами. У дев'яносто восьмому році Богословська вперше стала народною депутаткою у Верховній Раді. Там входила до комітету з питань фінансів і банківської діяльності. Також вона працювала над бюджетним, кримінальним, цивільним, господарським і податковим кодексами. Певний час очолювала комітет з питань регуляторної політики та підприємництва.
У дві тисячі сьомому році політикиня була заступницею міністра юстиції. Нардепка підтримувала скандальні харківські угоди, згідно з якими Чорноморський флот Росії залишається у Севастополі до сорок другого року. Також вона голосувала за закон про засади державної мовної політики, який зміцнює статус російської мови. Окрім цього, Богословська підтримувала звернення до польського сейму, аби, цитуємо, визнати волинську трагедію геноцидом щодо польського населення і засудити злочинні діяння українських націоналістів. Перший президент України Леонід Кравчук прирівняв такий крок до державної зради. Після того, як беркутівці розігнали майданівців, Інна вийшла з партії та фракції партії регіонів. Тоді вона заявила, що президент Віктор Янукович оточив себе людьми, з якими пов'язаний фінансами. Також Богословська казала, що Януковичем керує російський президент Владимир Путін через нардепа Віктора Медведчука. Тоді вона наголошувала, що президент має підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Водночас політикиня передбачала поганий сценарій розвитку подальших подій в Україні. У дев'ятнадцятому році Богословська балотувалася в президенти, але програла. Тоді вона на певний час зникла з публічного простору. У двадцять другому році політикиня вперше за тривалий період дала інтерв'ю, у якому розповіла, що мала фінансову скруту. Зокрема, не знала, чи зможе виплатити кредит на будинок, який взяла у шістдесят років. Також політикиня зізналася, що думала про самогубство. Але вже у двадцять другому році Богословська заснувала мотиваційну платформу та періодично виступає з лекціями, як стати успішною людиною та прийняти себе. Також політикиня засудила Росію за повномасштабне вторгнення в Україну. Паралельно екс-нардепка записує відео, в яких аналізує суспільно-політичну ситуацію в країні та світі. Судячи з її облікового запису, Інна залишилась в Україні. Майбутній політик народився у шістдесят четвертому році у Львові. Його батько – відомий громадський діяч і дисидент В'ячеслав Чорновіл, а мати – культурна і церковна діячка Олена Антонів. Навчався у Львівському політехнічному інституті на біологічному факультеті, але не закінчив його. У цьому ж виші працював лаборантом на кафедрі прикладної геодезії. Упродовж року Чорновіл заочно навчався в Українській академії друкарства, навчався в Інституті підвищення кваліфікації при Львівському університеті, де опановував міжнародне право. Утім, у дві тисячі п'ятому році його відрахували через несплату за навчання та незданий диплом. За своє життя Чорновіл встиг попрацювати на безлічі різноманітних засад, далеких від політики. Зокрема, упродовж п'яти років був санітаром Львівської лікарні швидкої медичної допомоги, а також працював редактором видань «Український вісник», «Молода Україна», «Стрім» та «Час». У дев'яностому — дев'яносто четвертому роках Чорновіл був депутатом Львівської обласної ради, а у дев'яносто третьому — дев'яносто сьомому діяч був заступником директора і директором науково-видавничого підприємства «Мета». Певний час Тарас був радником свого батька В'ячеслава Чорновола. Брав участь у протестних акціях «Повстань Україно» у дві тисячі другому — третьому роках. У двотисячному році Чорновіл вперше потрапив до Верховної Ради. За два роки знову пройшов до парламенту від блоку Віктора Ющенка «Наша Україна». У четвертому році Тарас став довіреною особою Віктора Януковича, який тоді балотувався у президенти. Також він очолював його виборчий штаб, за що багато активістів звинуватили політика у зраді. Пізніше Чорновіл розповідав, що повірив у команду Януковича, тому й вступив у партію регіонів. Також він казав, що Янукович не керував країною, а до нього був приставлений російський смотрящий. У дві тисячі восьмому році політик покинув партію регіонів і перепросив на Євромайдані у чотирнадцятому році за те, що входив до її лав. Після Майдану Чорновіл підтримував п'ятого президента України Петра Порошенка. А от владу президента Володимира Зеленського він критикував. У двадцять третьому році на екс-нардепа вчинили напад біля його будинку. Четверо молодиків облили його сечею та зеленкою та викинули у сміттєвий контейнер. Тоді Чорновіл заявив, що це було політичним замовленням через те, що він образив керівницю медслужби Вовків да Вінчі Аліну Михайлову, назвавши її підолігархічною ш**. Зараз Чорновіл веде свій ютуб-канал, де аналізує суспільно-політичну ситуацію. Зокрема, він критикує владу президента Володимира Зеленського. У Facebook політик зазначив, що працює політологом як незалежний експерт. Українська політикиня Олена Лукаш, яку називали головним юристом Януковича через те, що вона регулярно надавала регіоналам юридичні консультації та допомогу, народилася у місті Рибниця Молдавської Р С Р, а сімдесят шостого року переїхала з батьками до Сєвєродонецька, де навчалася до дев'яносто п'ятого року. Вищу юридичну освіту Лукаш здобула у Києві та активно почала розвиватися у цій сфері. Під час помаранчевої революції Олена Лукаш представляла у Верховному суді інтереси кандидата в президенти Віктора Януковича, але програла справу, натомість змогла своїми амбіціями завоювати довіру президента втікача та інших представників партії регіонів. Політичну діяльність вона розпочала у дві тисячі шостому році, коли пройшла до парламенту. Невдовзі Олена отримала посаду першого заступника міністра Кабміну. Коли Янукович став президентом, він почав просувати Лукаш кар'єрними сходами. Так, у дванадцятому році Олена стала міністром Кабміну, через рік отримала посаду міністра юстиції України. Олена Лукаш часто виступала на медійних платформах, які просували російські наративи. Вона критикувала події Євромайдану, цинічно заявляючи, що поведінка мітингувальників несла насильницький характер та виступала за законність застосування сили проти учасників акції.
Втім, після втечі Януковича на деякий час затихла і Олена Лукаш. Незважаючи на те, що екс-міністра юстиції оголосили у розшук за підозрою у привласненні державних коштів на суму понад два з половиною мільйона гривень, у п'ятнадцятому році вона повернулася до України, де була затримана ес бе у. Втім, у вісімнадцятому році генеральний прокурор України Юрій Луценко заявив, що слідству не вдалося знайти достатньо доказів для пред'явлення звинувачення Олені Лукаш. Після п'ятнадцятого року вона активно вела медійну діяльність, перекваліфікувавшись на телеведучу. Часто з'являлася в ефірах телеканалу Медведчука та «Наш» і стала гостею різних програм. Величезний скандал за участю Олени Лукаш стався у лютому двадцятого, коли в ефірі програми «Свобода слова» Савіка Шустера екс-міністр юстиції відповідальність за вбивства на Євромайдані перекинула на його учасників. Також вона зазначила, що Євромайдан став причиною того, що Україна нібито стала, цитуємо, найбіднішою, найвимираючою і найнещаснішою. У дев'ятнадцятому році, коли Володимир Зеленський став президентом, Олена Лукаш в одному з інтерв'ю сказала, що підтримує те, що Зеленський почав вести самостійну політику, обирає самостійних гравців, які не належать до зовнішнього уряду. Але дуже швидко її підтримка змінилася різкою критикою. Зокрема, Лукаш називала Зеленського пародією на президента. Станом на двадцять перший рік Олена Лукаш мала дві сторінки у Facebook, свій персональний сайт і Telegram-канал, які велися виключно російською мовою, але на цей час її соціальні мережі не активні, а сама Лукаш зникла з медійного простору.
Сьогодні виповнюється сімдесят п'ять років президенту-втікачу Віктору Януковичу, який покинув Україну під час Революції Гідності. Після його втечі активісти Майдану очманіли від розкоші президентської резиденції у Межигір'ї, якою було наповнено будинок гаранта. Чого тільки вартий золотий батон, який знайшли в особняку легітимного, а також автопарк, який налічував близько сорока транспортних засобів на загальну вартість майже тридцять мільйонів гривень. І це ціни станом на дві тисячі чотирнадцятий рік. Після втечі Януковича міністр юстиції Павло Петренко заявив про виведення його сім'єю близько сорока мільярдів доларів з України. Частину коштів вдалося заморозити завдяки санкціям. Проте більшість активів, за даними слідства, були виведені в офшори або вивезені готівкою до Росії. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про секретні володіння Януковича в Росії та Україні. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. У Кабінеті міністрів ховалась таємниця, про яку не знали навіть чиновники. Коли Віктор Янукович був прем'єр-міністром, а це було двічі – з дві тисячі другого по дві тисячі четвертий рік, а далі з четвертого серпня дві тисячі шостого року по вісімнадцяте грудня дві тисячі сьомого.
Він зробив у будівлі уряду приховану кімнату, яка була захована за фальшивою шафою. Цього приміщення не було на планах, і його облаштування тривали у таємниці. Обслуговували цю таємну кімнату також лише люди Януковича. Коли прем'єр-міністеркою стала Юлія Тимошенко, її команда навіть не знала про існування цього приміщення. Ця, так би мовити, капсула, розташована між робочим кабінетом Януковича і великою залою засідань уряду на сьомому поверсі Кабміну, була захищеною від прослуховувань. Броньовані двері у капсулу були під виглядом дерев'яної шафи. Вони опломбовані, і лише один працівник охорони міг зайти у цю кімнату, щоб впустити туди Януковича. Це і був вхід до кімнати. Усередині цього бункера були шкіряні меблі, телевізор, телефон, кондиціонери і навіть окрема система вентиляції. Існує багато версій. За деякими з них це була кімната безпеки Януковича, якщо йому щось загрожуватиме. Також є версія, що ця кімната була призначена для таємних зустрічей і переговорів. Однак це лише здогадки, підтвердженої інформації про призначення цієї кімнати немає. У самому серці волинських лісів на красивому пляжі озера Світязь колись височила загадкова закрита база відпочинку, яку місцеві називали Шацьким Межигір'ям. За високими парканами виднілись дахи розкішних будинків, а чутки ходили про причетність до неї Віктора Януковича. Зараз від цієї показухи не лишилось геть нічого, окрім пункту пропуску, зачинених воріт і таблички «Обережно, злий пес». Знаходився цей відпочинковий комплекс на урочищі Гряда на центральному пляжі. Побудували базу досить швидко, приблизно за два роки. Будівництво закінчилось у дві тисячі тринадцятому. На території було розташовано шість котеджів, які були обладнані за останнім словом техніки, автоматизація та усі потрібні речі для розкішного життя. Усередині будинків були недешеві меблі й техніка, а серед предметів декору навіть елементи з позолотою. Територія маєтку понад п'ять гектарів. Там знаходились гостьові котеджі, головний будинок, дитячий майданчик, штучне озеро та лазня. За парканом був будинок для прислуги та вертолітний майданчик. І, звичайно ж, кожен куточок був нашпигований камерами. Коли Янукович втік із країни після Революції Гідності, комплекс відпочинку розібрали. Людям, які демонтували будинки, платили по п'ятсот гривень на день. Однак, за словами працівників, вони не знали, кому належить це майно. Дані про підмосковну резиденцію, в якій живе втікач президент України, також офіційно засекречені. Росреєстр заборонив отримувати витяги з інформацією про ділянку і будівлі за адресою Одинцово, Паркова алея, одинадцять. Саме тут, за даними української прокуратури та низки журналістських розслідувань, мешкає Янукович після втечі з України у дві тисячі чотирнадцятому році. Йдеться про державну резиденцію площею понад чотири гектари. У минулому це була дача маршала Семена Будьонного, пізніше місце проживання губернатора Підмосков'я Бориса Громова. Саме сюди Януковича поселили під охороною російських спецслужб після втечі. Формальним власником резиденції до дві тисячі сімнадцятого року було федеральне казенне підприємство «Загородний дом прийомів Русічі» при ем ве ес ер еф.
На території знаходиться триповерховий будинок площею дві тисячі сімдесят шість квадратних метрів, а також окрема будівля з басейном, сауною, кухнею та складськими приміщеннями. За кадастровою картою землю дозволено використовувати для дому прийомів, розміщення делегацій та іноземних фахівців. Заступник начальника департаменту Офісу Генпрокурора України з розслідування справ Майдану Денис Іванов підтвердив, що Янукович проживає в селищі Барвиха Одинцовського району Московської області. За версією слідства, Янукович у лютому дві тисячі чотирнадцятого року залишив Київ у супроводі охорони й оточення. Спочатку прибув до Харкова, потім через Донбас до Криму. Саме там, за даними ге пе у, він закликав охоронців до дезертирства. Уже двадцять четвертого лютого спецслужба Росії вивезла його до ер еф. За словами українських правоохоронців, маршрут евакуації узгоджувався з Кремлем особисто Володимиром Путіним. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.